Джейсон Мен, американський військовий, доброволець Збройних сил України, має надзвичайну історію. Людина, яка працювала свого часу в Гуглі і насправді, наскільки знаємо, були в гарячих точках в Афганістані і в Іраку, але про це все детальніше. Спочатку welcome to Ukraine. <laughs> Okay.
Hi, Doc.
<laughs> Так,
<laughs> Позивний Док, це я так додам.
Доброго ранку.
доброго ранку, Джейсоне. Ми будемо спілкуватися за допомогою перекладача. Тож доброго ранку. І перше питання, яке в усіх. Чому Збройні сили України і коли ви доєдналися до лав ЗСУ?
At the very beginning, it was an easy decision.
Я розпочав це з самого початку вторгнення, і це було дуже просте рішення.
There was plenty of news and media reports with kids throwing Molotov cocktails at tanks, old ladies putting sunflower seeds in pockets.
Діти вбиті, перевернуті авто, розбиті доми.
It was, this is a war of good versus evil. It was a very easy choice for me to come.
Було дуже просто зрозуміти, що я повинен бути тут і прийти.
Джейсоном, ви до цього працювали в Гуглі. За нашою інформацією, це робота, де максимально зручні умови. Але ви змінили цю роботу на окоп, бліндаж, військову базу. Як ви на це зважилися?
So I had already quit my job at Google
Я просто звільнився з Гуглу.
before the war started. It was actually, my last day was actually the 25th, so that was my last day, but I had already quit it before.
Перед війною я якраз був в останньому періоді зайнятості, і це не було складно для мене.
So it was kind of a serendipitous moment for me. It was a big sign that this is what I had to do, honestly.
Просто я зрозумів, що це те, що я повинен зрозуміти.
Because I had experience, and a lot of people here at the time did not.
У мене є досвід, і багато людей тут його не мають.
I think now most people here have more experience with war than anyone else in the world.
Зараз уже люди мають набагато більше досвіду, ніж багато хто в світі, але на початку так не було.
So that was a very easy decision, actually. It wasn't about comfort or safety.
Тому я піклуюсь про безпеку цих людей і воюю за них.
Якщо порівняти, у вас був досвід в Афганістані і в Іраку, наскільки я розумію, в гарячих точках, якщо порівняти досвід з Україною, який у нас тут, ну, чи ці речі не поєднуються?
There's no comparison at all.
Ні, не можна порівняти, абсолютно.
Our main concern there was looking for IEDs, and maybe we get shot at every now and then by one or two people.
Ну, ми перевіряли людей, і, можливо, по нас раз-два стріляли, і це було по всьому.
But here you're talking about 500 meters away, we maybe even like 20 meters away, we have Russians there that are doing everything they can to try to kill us, and we're doing the same.
20-30 метрів від нас стоять росіяни, і ми стріляємо в них, вони намагаються вбити нас.
We know exactly where they are. They know exactly where we are.
Вони знають, де ми, ми знаємо, де вони, і ми воюємо.
So, and then also dealing with artillery is something that us in Iraq and Afghanistan, we didn't have to do.
Це зовсім інші речі.
Like we were the superior force.
В Іраку і Афганістані ми були важливими, ми були набагато сильнішими, і вони якось намагались нас зацепити.
Here we're more the underdog. So it's an interesting difference there, I think.
Зараз зовсім інша ситуація.
It makes it harder for us, but also when we win, it'll be that much more satisfying.
Ну, нам потрібно перемогти, і це буде набагато більше задоволення, ніж від роботи в Іраку.
Джейсоне, а якщо порівняти інтенсивність бойових дій, інтенсивність обстрілів і наслідки від руйнацій Україна, Афганістан, бо я пам'ятаю, з свого дитинства я по телевізору бачив ті події, які відбувалися в Афганістані, і мені здавалося, що це справжній жах.
Yeah. I think it's a different kind of fear, right?
Я думаю, це різні речі.
Like dealing with artillery is something that locks you down because you have no, there's nothing you can do whatsoever.
Артилерія, вона настільки вражає, що ви ні з чим іншим ви не можете порівняти.
If you're dealing with IEDs, you can look and you can make sure that you don't step somewhere, or you can see a tripwire or something like that.
Ви дивитесь на пересування, на рух, це зовсім інше, як іде артилерія.
With artillery, you just have to sit there and take it. So there's a different mental game there at play, and hopefully, there's a lot of people working on understanding shell shock again, because we haven't had to deal with that since World War I.
Я сподіваюся, що багато людей розуміють, що таке шок від обстрілу і інші речі, і люди намагаються це опанувати у сенсі військового мистецтва.
So I think, moving forward, we'll learn more about that process, that mental process, and hopefully we can get help to be a lot of
Це досить важка нова річ. Цей процес, він зовсім-зовсім новий, до нього треба адаптуватися.
Мені дуже цікаво, ви у нас служите розвідником саме, але позивний док, тобто доктор. Чому і як це порівнюється? Це розвідник, який лікує?
Well, so it was a joke from the beginning where we didn't have a lot of medics.
Хейлінг. Справа в тому, це був жарт з самого початку.
I had training in being a combat medic.
Я трошки знав медицину, у мене була тактична медицина весь час.
Not even to the level of a nurse, but I'm a battlefield medic.
Ну, не до рівня медсестри, але досить багато я вже знав на початку.
And there was a guy on our team that kind of made the joke that I was the only one with the medical gear, so I was the doctor.
Тож був такий жарт, що я єдиний з серйозним медичним досвідом.
I was the so. But there's many more better trained people than me around.
Тобто зараз вже набагато більше людей, які мають набагато вищий рівень підготовки, але на початку було по-всякому.
Взагалі цікаво, наскільки небезпечною є робота розвідника, тому що ви забираєтеся туди, куди навіть, ну, не забираються, можливо, піхотинці, напевно. Розкажіть більш детально.
Oh, yeah. So I think there may have been a little bit of mistranslation, but so I'm not an intelligence officer, but I do work in reconnaissance, which I know that word is different in English and here.
Так. Я в розвідці, але я роблю не ту розвідку, яку роблять розвідники в кабінетах, я розвідник на полі бою.
We have separation between intelligence and reconnaissance. But so I work in a group of teams that luckily, thanks to General Budanov early on, set up a separate group of teams within the International Legion.
Я розвідник на полі бою. І я працюю в групі людей. Це окрема група людей, які знаходяться трошки в іншому місці, і ми дивимося на те, над маленькими групами противника, як їх розбити, як з ними розправитися.
And we focus primarily on small unit tasks, reconnaissance, work behind lines, doing anti-air, anti-armor tasks.
І така наша робота – це військова і польова розвідка, тактична розвідка, можна сказати.
Мені дуже цікаво ваше відчуття і наскільки ви, як американці, які могли не приїжджати, ви перебуваєте тут, ви теж переживаєте втрату побратимів, ви теж переживаєте, я сподіваюся, поранень у вас не було, але зрештою ось цей постійний адреналін, який є поруч, і відчуття того, що це може трапитися. Що вас тримає і чи були такі якісь моменти, коли вам хотілося сказати «все, годі»?
I think there's a big difference for everyone that I know between their initial decision to come and why they stayed.
Я думаю, це велика різниця з початковим рішенням поїхати сюди і залишатися тут довго.
And largely that's at the beginning, it's a very clear fight. There's very clear good and evil, right?
Спочатку
Russia is the aggressor, and they're destroying a free country.
тут є дуже чітке розуміння добра і зла. Росія – це агресор, Росія – це зло.
But why people stay is they become to love Ukrainian people.
І його треба побороти. Але залишаючись тут, починаєш закохуватись в Україну, в людей, і в воєнних наших, і люди повинні зробити це, побороти Росію, і це зачіпає.
The military, like the guys in the military, they have some of the strongest hearts that I've seen out there. They have to deal with this stuff, and then they still run to it because that's their home on the other side. And so that means a lot, and it keeps a lot of us still fighting.
Тому це залишає людей і змушує йти воювати, ці відчуття.
Джейсоне, а яке ваше ставлення зараз до росіян?
Oh, well, I have the mentality that, look, if somebody shoots at me, I'm going to shoot them, no matter what.
Добре. Ну, взагалі, коли хтось стріляє на мене, я повинен відповісти. І все одно,
And I think there's going to be a lot of process after the war is over to figure out, look, we need to hold a lot of people to account for war crimes.
ну, після війни процеси будуть різними, але нам потрібно притягнути людей за військові воєнні злочини.
And that's not just soldiers, that's politicians as well in Russia. Like, whoever supports this war, whoever supports the mass leveling of cities and villages, like, they should be punished, period.
І в першу чергу це стосується політиків. Бо те, що тут зроблено з селами і містами, це жах.
And so hopefully we can get to that point after the fact, and the world can hold Russia accountable.
Тому я сподіваюся, що ми дійдемо до моменту, коли ми візьмемо їх за горлянку, росіян.
I know I, for one, will fight for that after this war. That's very important after the things that I've seen that Russia has perpetrated here.
Ну, а вже потім, після війни, це інша справа. Але зараз є важлива війна, і те, що росіяни тут роблять, це недопустимо.
Ви говорите, що закохалися в Україну, фактично перебуваючи в окопах, і це дуже приємно, що наскільки у нас вражаюча країна. А в українців, в побратимів, наскільки відчуття, чи є відчуття мужності людей, чи немає? І чи знайшли ви тут справжніх друзів?
Mm. Yeah, I mean, look, Ukrainians are the only one with experience in this war now, minus the very small amount of foreign fighters that we have here.
Так, я думаю, українці – це єдині люди, які зараз мають досвід у цій війні.
Like compared to the larger army, we're a very small component.
Ну, кілька там закордонних вояків є, але в основному це все українці.
But I would say that Ukrainians every day are pushing the boundary, pushing the line.
І я б сказав, що українці кожного дня відсувають кордони, відвоюють, звільняють, і вони мають досвід.
And they have the experience. Ukrainians are the most experienced army in the world now, like, period.
Вони найбільш досвідчена армія в світі зараз в Україні.
So no.
А щодо мови? Чи легко спілкуватися, чи ні? Бо я знаю, що багато українців, які не знають англійської, вони вважають, що якщо говорити голосно, то так більш зрозуміліше.
Yeah. <laughs> When you're fighting, you don't need very specific language.
Коли ти воюєш, то особливо такої вишуканої мови не треба, там вистачає слів
You just need to know a few words. I've been learning while I've been here. But we also have people on our teams that speak both English.
простих. Але ми маємо людей, які розмовляють і українською, і англійською, не проблема.
Sadly, I was learning Russian. I learned Russian before this.
Я вчив російську,
So soldiers don't like to speak Russian anymore, I think.
але солдатам не дуже подобається розмовляти російською, тож я змушений розмовляти виключно українською.
It's mostly Ukrainian now.
Які головні тоді слова маємо вас спитати, ви знаєте українською? Ну, лайливі не треба, ми розуміємо, що їх більше.
I don't think I can say them on Like Добрий ранок.
Ви знаєте, добрий ранок. <laughs>
I'm gonna mess up.
Not bad.
Little hello greetings, that kind of thing.
Знаєте, трошки привіт, такого роду речі.
Приємно познайомитися.
Приємно познайомитися. Well done.
Джейсон, а скажіть, будь ласка, ви як військовослужбовець можете оцінити ту ситуацію, яка відбувається станом на зараз? Чого не вистачає нашій армії задля перемоги, можливо, озброєння якогось?
Yeah, it's an interesting question. I think, look, we always need more ammunition.
Так, це цікаве питання.
And anytime I talk back to people at home, it's ammunition that we need from multiple countries.
Дивіться, нам завжди треба більше зброї, більше зброї. Я це говорю людям вдома, що ми потребуємо зброї.
I think the tanks that are recently approved, that helps.
І танки, які оце зараз погоджено для України, це дуже добре.
But realistically, I think what we need is still internal to us. It's keeping our morale up.
Але що ми безпосередньо,
I think morale is the most important thing for our soldiers.
ми потребуємо також нашої свідомості.
So, and even if it's just a text to a friend that you can do, it's something to keep a soldier on the line, like, oh, I remember what life is like out there.
Ми потребуємо усвідомлення, що треба йти воювати. І мораль, наша свідомість тримає нас, готує нас до бою.
I think that's the easier thing that everyone can do.
І це дуже важлива річ, і кожен може допомогти з цією річчю, бо це не так складно. Підтримати морально.
Буквально напередодні Джо Байден одному з журналістів відповів твердо ні на питання о постачанні F-16 Україні. Українці, а вже ж, схвильовані цією відповіддю, відверто так цінують допомогу абсолютно кожного західного партнеру. Але якщо цивільних українців це так схвилювало, то наскільки це схвилювало військовослужбовців, зокрема добровольців зі Сполучених Штатів Америки?
Yeah, I think, it's hard to view, when you're in this serious a fight, it's hard to look at politics back home, and you just can't understand why people don't see things the way that you do.
Я думаю, тяжко бачити, тяжко дивитися з поглядом політиків на війну і мінятися, і розуміти, що він говорить, і чому він це говорить, які мотиви є його, якими є його словами.
Like if they could actually see things on the ground here, I think there wouldn't be this concern about escalation.
Мабуть, на місці у бою він би думав щось по-іншому.
And that's what people at home are concerned about. They're worried about what if Russia pushes to the next step, or what if they do something like a nuclear strike.
Ескалація, ці всі речі, можливо, це його рухає. Можливо, він думає, а що Росія зробить далі, а якими будуть подальші події?
I think that's ridiculous, but at home they're worried about it.
Можливо, це його стримує.
Ну і тут мені дуже цікава теж така позиція Сполучених Штатів щодо Абрамсів, цих танків, які мають передати Україні. Сказали, що ну, саме формулювання, як ви до нього ставитеся, що ми погодилися їх передати для того, щоб спонукати інші країни передати леопарди для України. А ми Абрамси передамо аж наприкінці 2023 року.
Yeah. I mean, look, maybe I am biased, but I think that no one in Europe and America needs tanks right now.
Але дивіться, ну, можливо, я трошки маю говорити як прихильник до Америки, але всі хочуть танки, але ж в Європі є багато речей, які доступні, тобто танки «Леопард» ближче і логістично вони набагато простіше доставити до поля бою.
It'll be a while before they need a tank, right? Like, so I think anything that is available in Europe, anything that is available in America should be here. Because realistically, right now we're getting enough weapons to not lose, but we're not getting enough weapons to Take back Crimea.
Ми не повинні, ми не втрачаємо зараз, не програємо, але ми потребуємо танків, щоб забрати Крим, щоб відвоювати його назад.
And that's what we need. We need tanks to take back Crimea, and a lot of them. So hopefully that comes soon. And I think the Polish are being kind enough to send us a couple of companies as soon as possible.
І я сподіваюся, що вони швидко приїдуть, і ми зробимо це. В Польщі ця робота ведеться дуже інтенсивно.
So we'll see. Hopefully they'll be on the battlefield soon.
Я сподіваюся, що скоро танки появляться на полі бою.
Ви як військовослужбовець з досвідом, що можете сказати про професійність українських військових?
Oh man, okay. So any army has experienced soldiers and inexperienced soldiers, and this war requires people, like even holding a checkpoint in a town is a risky situation.
Добре, так. Якщо хочете. Досвідчені солдати, недосвідчені солдати. Ця війна потребує, наприклад, людей на блокпості.
Like that, you can take an artillery shell in a checkpoint in a town.
Ви потребуєте там людей, і вони ховаються від обстрілу і так далі.
But the guys that are operating in front of lines every day, they're going out on missions in front of, our lines are here, they're going out and meeting the Russians in their lines.
На лінії фронту вам потрібні люди з різними місіями, з різними знаннями.
Those guys are some of the most professional soldiers that I've seen in my entire life.
Потрібно знати, як діяти щодо росіян у тій чи іншій різній ситуації.
And they're having to do that every day.
І все це постійно змінюється, кожен день все це виглядає по-різному.
Every day they're going out there. So I've been proud to work with some soldiers that have actually been fighting since 2014, and that's their professional gig.
І я гордий працювати з солдатами, які з 2014-го воюють і воюють професійно.
That's what they do. And they are some of the best soldiers that I've fought with.
І, в принципі, тут є найкращі солдати, яких я бачив у своєму житті.
А чи можна сказати, що головна запорука успіху наших солдатів – це вміння швидко навчатися? Бо розуміємо, що зараз дуже запеклі бої відбуваються, і не те, що ротація, а дуже, ну, дуже швидше потрапляють саме на лінію фронту в гарячі точки.
Yeah, I think that's one thing the Ukrainian military has the benefit of, is that they're that learning fast, right?
Я думаю, це справа, де українські вояки мають найбільше, найкраще, що вони добре вчаться, вони швидко вчаться.
Like most militaries, it takes a long time to change direction, whether it's drones or learning how to use more advanced systems.
І війна змінюється, дрони, серйозні системи керування боєм, вони до цього всього швидко адаптуються.
But Ukrainians don't have patience for slowdowns on the front line. If you get technology, there's no waiting to get approval or something.
Затишшя на полі бою зразу ж веде людей до того, що вони щось вивчають, кудись дивляться, чимось розбираються, а в наступні дні використовують.
Somebody's looking online, figuring out how to use this, and they're like, next day, it's getting into use on the battlefield. So, that's also something that I'm amazed by, is that while there may be bureaucracy elsewhere, on the front line, there's no patience for it.
Це, мабуть, найбільше, що мене зачіпає, бо є бюрократія, але ж на лінії фронту, в окопі, там бюрократії вже немає, там немає місця для неї, і це прекрасно.
It's just, you get something, you use it immediately. <laughs> It's very nice.
І зрештою мені хочеться ще спитати, якщо вже так до більш мирного життя у нас в Україні, ви ще якийсь час побудете в Києві, і ось тут цікаво, наскільки ви по-іншому бачите Україну і ставлення до вас, і до військових взагалі у нас в Києві.
Yeah, I was lucky to have the opportunity to spend a little time in Kyiv, and really it's been the first time that I've spent time in Kyiv since the beginning of the war.
Мені пощастило трошки побути в Києві. Перший раз, як я маю можливість вже побути в Києві з часу війни.
And I would say that, while I do miss New York, Kyiv is a wonderful city, and I'm glad to see that people are having normal lives, and because the people on the front line also need to know that they can come back to something normal.
Ну, мені бракує Нью-Йорка, Київ – прекрасне місто. І тут люди живуть нормальним життям. І люди на лінії фронту потребують того знання, що вони можуть повернутися і жити тут мирним життям.
To keep up that is very important for the war effort as well, I believe.
Це важливо.
Долучилися до нашої розмови і глядачі телеканалу Київ. Написала повідомлення всім захисникам. Щира вдячність, бережіть себе. Передають вам, знову ж таки, вподобайки, серденька від наших глядачів. А вже ж маю запитатись вас, як військовослужбовця, бо ви там, перебуваючи на позиціях, також, я впевнений, розмірковуєте над тим, наскільки довго триватиме ця війна. І це питання абсолютно кожного з українців, та й весь, напевно, вже світ хвилює, коли закінчиться війна. Тож, за відчуттями військовослужбовців, чи цього року хоча б?
Oh, I don't know. That's above my pay grade, I think.
Ну, це трошки над моєю компетенцією.
But I could say, it could be 2 months, it could be a year.
Це не зовсім те, де я можу щось компетентно говорити.
And that's something that we don't know. Like, no one knew about Kharkiv, right?
Але ж, ну, ми цього не знаємо, мабуть, мало хто знає.
Everyone thought we were pushing in Kherson, and that was a brilliant move to take Kharkiv, right?
Ось подивитись на Харків, раз він відвоювали там багато, значний кусок, потім у Херсоні відвоювали.
Hopefully the same thing, something similar is being cooked up. I don't know. That's beyond my pay grade.
Це трапляється моментально.
I just know that when it comes time, we go.
Тому, коли час прийде, ми все зробимо, але хай час прийде.
Ми всі сподіваємося, що цей час прийде якомога швидше, покаже нам, що ми готові дати відсіч цьому році саме військовослужбовцям з РФ і показати їм, що не треба більше так робити, і щоб ця війна дійсно ніколи не повторилася знову.
Так, і насправді, Джейсоне, дуже дякуємо. Thank you very much. Я максимально сказала те, що знаю англійською. <laughs> Джейсон Мен, американський військовий, доброволець ЗСУ, неймовірна людина, один з тисяч тих, хто приїхав допомогти нашій Україні, на позивний у нього ДОК. Будете зустрічати на вулиці, якщо що, він знає фразу, як з вами познайомитись. Правильно, Джейсон?
Thank you for having me.
Так.
Дякуємо, дякуємо, Джейсоне.